Майже двадцять років тому в Краматорську Донецької області було засновано соціальне підприємство «Злагода», основним напрямком роботи якого є створення робочих місць для людей з обмеженими можливостями.
Я инвалид детства первой группы а, с трех лет. В моей а, справке было написано, что я нетрудоспособна. Но когда во время перестройки появилась такая возможность и появился закон, где мы имеем право создавать сами предприятия, первое, что мы сделали, это создали сразу же при общественной организации инвалидов мы создали предприятие.
Підприємство розпочинало свою роботу з роздрібної торгівлі. Створили робочі місця для п'ятнадцяти людей з інвалідністю, які торгували на виносних прилавках. Сьогодні їх вже вісімдесят. За рахунок прибутку «Злагода» побудувала для продавців з особливими потребами спеціально обладнані стаціонарні торгові ряди, склади зі зручним під'їздом для людей на візках. Тому тепер люди з інвалідністю торгують майже на всіх ринках Краматорська. Вісім років тому підприємство здійснило свою заповітну мрію. Заснувало газету для людей з інвалідністю «Берег надії», яка вже сьогодні є всеукраїнською. Видається вона також силами людей з обмеженими можливостями. За словами Юрія, інваліда першої групи, треба вчитися жити далі.
Жить можно всегда, в любых состояниях, в любом. Надо только быть активным человеком и не закрываться в своей болячке, а думать о другом.
Окрім працевлаштування, «Злагода» активно допомагає та підтримує людей з інвалідністю, надаючи постійну фінансову підтримку, а також дбає про соціальне життя цих людей.
Но нашему предприятию уже э, на следующий год будет двадцать лет, поэтому э, государство и власть местная, она поверила в то, что действительно наше предприятие создано для людей с ограниченными физическими возможностями.
Також підприємство «Злагода» фінансує культурні та спортивні заходи трьох організацій інвалідів у Донецькій області. Це автопробіги і змагання, конкурси краси, спортивні ігри та багато-багато іншого, щоб люди з інвалідністю не відчували своєї ізольованості. Для того, щоб допомогти соціальним підприємствам відчувати себе впевнено, в Україні працює проект «Розвиток соціального підприємництва». Його основні компоненти – поширити ідею, навчити бажаючих, надати інформаційну, методичну та фінансову підтримку.